Привіт, наша дорога малеча! Радію зустрічі з вами.
І я, я дуже радий. Труля-ля! Від мене привіт!
<laughs> Привіт, Купере! Слухай, а здається, ти збирався сьогодні поплавати в ставку.
Було таке, але пропустити ефір програми ні за що.
Згода! Так ти йдеш чи не йдеш купатися?
Звичайно, йду. Погодка шепоче. Взяв цілу торбу речей.
А що саме ти взяв?
Парасолю, резинові капці, надувний матрац і багато цукерок.
Ага. Угу. Угу. А питну воду взяв?
Так.
А капелюх від сонця взяв?
Так.
Ха.
І качку взяв.
І качку взяв? Яку ще качку?
Це рятувальне коло з головою качки.
А.
Залазиш в нього і гребеш, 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 гребеш.
<laughs> Дивись, Купере, так і до Туреччини допливеш. <laughs>
Та ні, моя качка розрахована на один маленький місцевий ставок. Ми далі не запливаємо.
А ти правила знаєш?
Які ще правила?
Правила поводження на воді.
Ой, мапіку, ну не будь таким нудним. Це не цікаво. Які правила? Єдине лише непокоїть, щоб не розтали цукерки.
Купере, я не шуткую, я серйозно.
Ой-ой-ой, мені не цікаво.
Так, запам'ятовуй. Усі діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих.
А я не дитина, я лялька.
Не перебивай. Далі. Не купатися і не пірнати у незнайомих місцях.
А.
Слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія.
Ага.
Не купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не подавати без потреби сигналів про допомогу. Не підпливати до водоворотів, пароплавів і катерів. Категорично!
Ага.
Не стрибати головою вниз у місцях, глибина яких тобі невідома. Ось так. Дітки, не забувайте, що вода несе небезпеку. Будьте обережні на воді. Ось так.
Мапіку, це щось забагато умов. Не лізь, не пливи, не пірнай.
Краще попередити, щоб запобігти наслідків.
Хм. Ти вдаєш сьогодні з себе вчителя, а я не дуже хочу вчитися. Мені це не цікаво. Ну, я пішов.
Так, Купере.
А.
Купере, будь ласка, якщо ти не цінуєш себе, то для мене ти багато значиш.
Що?
Що ти. Що, а, а що ти маєш на увазі?
Ти мій добрий друзяка, і мені не байдуже, де ти і що робиш.
Отакої. Тобто ти хвилюєшся за мене?
Так.
Я тобі потрібен?
Ну нарешті, так, Купере, ти усім потрібний. Ти крутячий друзяка, і тому я тобі раджу подбати про свою безпеку.
Мапіку, я про, я про це не подумав. Це називається егоїст, правда?
Це називається, ти просто не до кінця зрозумів ситуацію.
А,
<laughs> Але друзі для того і є, щоб допомагати.
можливо, е, ми разом підемо на ставок, щоб не залишатися наодинці.
Так, Купере, разом ми сила і підтримка один одного. Обожнюю тебе.
Ой.
<laughs> А для наших друзів, як завжди, мультфільм.
Мультфільм!